Виїжджали з під бомбардування. До Чернівців нещодавно прибув евакуаційний потяг з пенсіонерами та людьми з інвалідністю. Їхали вони з Слов'янська та Краматорська. Чернівецькому репортеру вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю з евакуйованими. Як тепер вони живуть і як шукають друзів і знайомих, дивіться у сюжеті.
Оце ж як ті дівчатки, що то вона чужа, а вона пристала до мене. Я їй купила, хотіла ж віддати, а мене вивезли, я не встигла її віддати.
Валентина Цап показує фотографію із маленькою Сашею. Евакуйовуючись із рідного містечка Лиман на Донеччині, жінка вивезла з собою ікони та взяла м'які іграшки, які хотіла подарувати дівчинці. Сім'я якої проводжала її із зони бойових дій. Тепер шукає цю родину.
Дівчинка до мене маленька, 52 годика. І так прилипла до мене, а у мене ж залишилася від внука, правнучка 2 годика. І я так привикла до неї, вона так привикла, то прилипла до мене. Просто вона мене проважала сюди.
Дорога зайняла декілька днів, два з яких Валентина та ще 12 пацієнтів лікарні Слов'янська провели у потязі. Так їх зустрічали у Чернівцях. Медики на каретах швидкої прямо з залізничного вокзалу розвезли людей до геріатричних пансіонатів та медичних установ Буковини.
Вивезли нас спочатку у общежиття в Слов'янське, пожили ми 3 дня, там нема ні світу, ні їсти, нічого, голоду, простудилася. Потім забрали нас у больницю Ваїзовську. Ми там 2 дні побули, приїхала скора і забрала лежачим до Покровки. А в Покровки на поїзд і прямо сюди.
Так Валентина разом із своєю племінницею, яка опікується нею, потрапили до Чернівців. Живуть тепер в одному із будинків для людей похилого віку. Та щоразу пригадують той страх і жах, які через російських окупантів довелося пережити.
В начале обстрела мы в подвале сидели.
Почалися обстріли, і ми в підвалі сиділи. А коли ми були в підвалі, то її контузило.
Нині тут живуть понад 180 людей. Частина із них – це переселенці.
Бойові дії продовжуються, на жаль, і до нас поступають всі ті, які самі важкі, це ліжково хворі, це візочники, це ті, які потребують постійної сторонньої уваги. Ми є таким закладом, де зробили такі умови, тому вони до нас поступають і, я так розумію, будуть ще поступати.
Тут ними опікуються, щоденно оглядають лікарі, вигадують різноманітні розважальні програми. Багато мешканців полюбляють куховарити, тож крім загального харчування в лікарні, випікають пиріжки та печиво. Нині Буковина прийняла чи не найбільше пенсіонерів-переселенців та людей з інвалідністю, розповіли в ОВА. Генрієта Беух, Микола Швець та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.